Вітаю, в'язунчики! Мене звуть Olga, і я сьогодні хочу розповісти ще про один спільний проєкт, який стартує першого квітня на українському Ютубі, і називається він «Візерунки ю ей». Це довгостроковий проєкт, який буде до кінця року. Організатором проєкту є Тамара Новікова, її канал «В'яжу на дивані». Посиланнячка на канал організатора, спонсорів і магазинчики, в яких можна придбати якісну пряжу, я оставлю у інфобоксі. Про що цей проєкт? А проєкт про те, що на українському Ютубі дуже мало майстер-класів на українській мові. Тому ми будемо виправляти цю непорозумілість і будемо робити якісний, красивий контент з візерунками, з майстер-класами. По усім питаннячкам стосовно проєкту проходьте на кала-, на канал Тамарочки Новікової. Є канал у Телеграмі, дуже цікавий канал, на нього теж можна перейти, навіть якщо ви не будете в'язати візерунки, ви можете перейти на цей канал і подивитися, там ціла бібліотека для шанувальників в'язаннячка. Я сьогодні хочу показати, як я в'яжу спицями ось таку сіточку. Петлі набираються кратно чотирьом і дві кромкові. Тобто для примірничка набираємо вісім, дванадцять, шістнадцять, двадцять і плюс дві кромкові. Зараз я покажу схему. Ось така схема. Ось. Хто хоче, перемальовуйте.
Нічого особливого. Дві вправо, дві разом вліво і між ними два накиди. І два ряди ми пров'язуємо лицевими і виворотнями. І все. Нічого страшного. Тому починаємо. Планочка у мене звичайна, одна лицева, одна виворотня. Щоб краєчок був акуратний, завжди щільненько знімайте першу петелечку. Зняли, ось так підтягли її. Ось ми пров'язали лицевий і виворітні ряди. І зараз будемо робити дірочки. Дірочки ми робимо у шаховому порядку. Ось у нас дірочка була на початку. Тепер нам потрібно зробити її ось тут, ось у цьому проміжку. В'яжемо лицьова, лицьова, лицьова. Ось, дивіться, оцей проміжуточок ми в'яжемо дві петлі вправо разом, дві петлі вліво разом. Посерединці робимо два накиди. Перевертаємо, щоб у нас правильно дивилися петельки. Робимо дві разом вправо, два накиди, дві разом уліво. Це початок ряду. Знову дві петлі перевертаємо вправо, два накиди, дві петлі вліво, дві перевертаємо дужками у цю сторону, дві вліво, вправо, два накиди, дві вліво. Ось так. Перевертаємо, Дві вправо, два накиди, дві вліво. Ось так, дівчатка. Поняли? По дві петелечки у нас сходяться сюди і два накиди між ними. Ось так в'яжемо до кінця ряду. Дві петлі разом вправо, два накиди, дві петлі вліво. Дов'язуємо ряд до кінця, вже тут у мене немає нічого, я не робила. Виворітня остання. Ось так гарненько треба, щоб виходив краєчок. Завжди підтягуйте оцю петельку, якою пряжею не в'язали. Підтягнули і пішли. Тут у нас виворітні петлі, але не усі. В'яжемо виворотніми. Ось дивіться, тут у нас два накиди. Ось вони. Перший накид ми пров'язуємо виворітньою, а другий пров'язуємо лицевою. І далі виворотня, одна, дві, накид перший виворотньою, другий лицевою. Одна, дві, три виворотні, одна лицева, одна, дві, три, накид пров'язуємо виворотньою один, другий накид лицевою. І так в'яжемо до кінця ряду. В принципі, дівчатка, оце і увесь візерунок. Далі ми в'яжемо усі лицеві, потім усі виворітні. Ну, зараз я вам покажу, дов'яжу до кінця. Сюди лицеві, виворотні і покажу ще, як робити дірочку. Ось ми прив'язали лицевий і виворотні ряди, і тепер дивимося, де у нас буде Дирочка. А дирочка у нас буде між оцьома петлями, чотири пропускаємо, і між оцьома. Перед двома накидами нахил потрібен у праву сторону. Тому ми в'яжемо одну лицеву, дві з нахилом управо, подвійний накид, дві вліво, дві вправо, подвійний накид і так далі. Ну, я думаю, зрозуміло я пояснюю. Ось дивіться, в'яжемо лицьова, повертаємо їм голови сюди, пров'язуємо дві разом вправо, робимо два накиди, дві разом вліво, розвертаємо ці дів-, цих дівчаток сюди, дві вправо, два накиди, дві вліво, дві розвертаємо вправо, два накиди, дві вліво. Є така сіточка, де в'яжуть з одним накидом, дірочки там менші. Дуже гарна сіточка, як у коченелі, але вона більш підходить для тоншої пряжі, для бавовни, для віскози. Ось. А так як у мене ось такий, ось такий от неубієнний акрильчик, який мені подарували, то треба з нього щось зв'язати. Ось такий він гарненький. Тут чотириста двадцять метрів на сто грамів. У дві ниточки, вони різні, одна з паєткою, одна з люрексом із паєткою. Ось така гарнюнька. І хочу показати, як в'язати ось таку красивеньку дірочку для великого гудзика. Я вам зараз усе і відразу. Ось такі гудзики в мене будуть з брильянтами. Ось такі. Ось така дирочка. Тинс.
Ось так. Зараз я вам покажу, як її в'язати. На планочці вибираємо, де у нас тут серединка, і в'яжемо. Знімаємо. Ось у мене одна, дві, три, чотири, скільки тут? П'ять. П'ять. Ось. І тут ми дивимося, скільки у нас, яка у нас величина пуговички. Ось я думаю так, що мені треба пров'язати шість рядочків. І дійшли до середини, розвертаємося і в'яжемо туди-сюди шість рядочків. Так, один, два, три, чотири, п'ять і шість. І шість. Один, два, три, чотири. Так, так, дивимося. У нас тут одна, дві, три петелечки. Три у нас петелечки. Три. Ось вони. Одна, дві, три. Значить, робимо три накиди. Один, два, три. І переходимо на цю сторону.
Тепер ми в'яжемо тут, по цій стороні. В'яжемо до кінця наш візеруночок. Пров'язали лицевий ряд, виворотній, доходимо до нашої планочки. Підійшли. Ой, в'яжу, не бачу де. Петельки планочки. Одна, дві, три, чотири. І ось наші накиди. Тут ми підійшли до першого накиду. Ми пров'язуємо останню петелечку і перший накид разом. Пров'язали разом, зняли, повернулися і пішли в іншу сторону. Знімаємо і в'яжемо далі. Повернулися знову до планочки, дійшли, в'яжемо петельки планочки. Одна, дві, три, чотири, п'ять. І ось остається останній третій наш накид. Петелечка ось пров'язуємо разом лицьовою виворітня. І далі вже в'яжемо до кінця. Пров'язали, розвертаємося і далі все вже в'яжемо по малюнку до слідуючої петелечки.
Ось, дівчатка, такі великі, але такі чемні отвіри для гудзиків у нас вийшли. Ось такі великі гудзики будуть. Ось так. Ну, ось і все, що я хотіла розказати. Якщо щось незрозуміло, пишіть, я зніму ще, кофтина велика, є на чому знімати. Я бажаю всім успіху, натхнення, гарного настрою і нав'язати собі багато гарних речей. До побачення!